З нами Вікторія Микитюк, координатор акції «Зроби Україну чистою» в Тернополі. Вікторія, яку ділянку ви прибрали і чи багато сміття зібрали?
За сьогоднішній день ми прибрали, як і планувалося, дві ділянки. Це парк Загребелля вище Ліверпуля і територія за торговим центром Подоляни. Така зелена зона, де часто відпочивають тернополяни. Зібрали сміття, ну, багато. Всі використані матеріали були використані наповну, всі мішки були заповнені, всі рукавиці були використані.
Хто вам допоміг з постачанням цих самих мішків, рукавиць, чи ви це закупляли за власні кошти?
Нам допомагали, звичайно, в першу чергу допомагала обласна адміністрація Тернополя, міська рада, саме Іло Глонті. Він персонально надав кошти на закупку пакетів і рукавиць. Далі допомагали люди зі сфери бізнесу. Зверталися ми до гіпермаркету «Епіцентр», також вони надали нам сміттєві пакети, і до гіпермаркету «Арс Кераміка». Також вони нам допомагали, ми їм за це дуже вдячні.
Чи достатньо прийшло прибиральників на цю акцію, чи достатньо було рук?
Так, рук було достатньо, ми не очікували, ну, я, наприклад, точно не очікувала, що буде стільки людей. Це, ну, супер. І в першу чергу це були студенти. Студентів приходило багато, всі були активними, позитивними, було дуже круто з ними працювати. Приходили також з різних підприємств нашого міста, таке як Кока-Кола, наприклад, і з Тера. Ну, так, я думаю, людей було достатньо, рук достатньо, це круто.
А з якими труднощами стикалися під час прибирання?
Труднощі, ну, перш за все, це парк. В парку багато кущів, важко добратися ну, до того сміття, яке серед кущів, по-перше, він кусається, <laughs> по-друге, ну, просто не дотягуєшся. Далі, яка була проблема, це мілке сміття, яке ховалося під землею і під листям. Ну, така, ну, яка ще може бути проблема? Ну, така проблема була, як ми не змогли всього зібрати, тому що ми навіть не могли ні дійти до тієї ділянки, так як все заросло. Ну, так.
А що позитивного ти для себе взяла з цієї акції? Чим тобі цьогорічна акція запам'яталася?
Ну, позитив – це те, що люди не байдужі. Справді, от ті, хто прийшли, вони прийшли отак, я хочу це прибрати, тому що тут хтось насмітив, а я не хочу, щоб моє місце було таким засміченим, і моє місце відпочинку також було таким засміченим і неестетичним.
Ну, позитив. Оце весь позитив.
Чи прийдеш ти на наступне прибирання?
Так, обов'язково. Це сама акція дуже сильно вплинула на мене. Я поміняла своє ставлення до того, що як я розподіляю своє сміття, яке залишається в мене. Це, я не знаю, це корисно. Корисно не тільки долучатися до цієї акції, просто прийти до неї, а брати участь в самій підготовці. Я думаю, що це не останній рік, коли я беру участь в цій акції, і надіюсь, такі прибирання будуть організовуватись неодноразово, тобто не тільки раз в рік. Знайдуться добровольці, які захочуть, о, давайте на наступному тижні, на вихідних ми підемо в таке-то, таке-то місце і поприбираємо, тому що я там був попереднього тижня і бачив, що люди залишили своє сміття. Я надіюсь, що свідомі громадяни таки зможуть щось організувати, щось таке, ми, звичайно, будемо цьому допомагати.
Дякую за розмову.